Вітання, друзі! У неділю ми спостерігали, тим, кому пощасливилося спостерігати північне сяйво, Аврора над територією України. Це цікаве дійство, яке не є частим для наших широт. Північне сяйво виникає через те, що розряджені частки Всесвіту, а точніше Сонця, відправляються на Землю. І на своєму шляху вони зустрічаються з атмосферою, і від взаємодії цих заряджених часток із земною атмосферою і виникає відповідне сяйво. Це дуже цікавий момент, тому що, як уже зазначалося, це дуже рідкісне явище для наших широт. Також метеорологиня Наталка Діденко дописує, що оптичне явище помітили о 19:30 у кількох регіонах України. Сяйво нетипове для європейського регіону, мало характерне забарвлення червоно-рожево-зелене. Явище північне сяйво буває значно північніше. В Україні воно спостерігається рідко. Виникає північне сяйво, коли верхні шари атмосфери Землі обдувають сонячні вітри. Ідуть потоки заряджених часток Сонця.